Добрий день. Неділя, 11 травня. Вітаю всіх, хто водить бджіл у куфайках. О, мало не впав. Холодно, 12 градусів на вулиці. А я тим не менш контролюю корми. Це єдине, що зараз мене цікавить. Ось бачите, вощинка не чіпана стоїть. Оце рамочка кормова. Ну, вона є. Бачите, навіть блищить щось. Ну, блищить це не принос нектару, його нема. Його нема. Пилок є, є пилковий взяток. Отак. А блищить, ось підкормка стоїть, я зняв, щоб вам показати вулик. Ну, в принципі, трошки бджіл поворушив, вони гудуть. Учора було сонечко трошки, пару годин політали. Зараз сонечка нема, вони всі сидять. Бачите, буде сонечко, знов полетять. Якось так. Все-таки холодно, як не як 12 градусів. Бджоли в цю погоду не літають. Нема взятку. Ось так от. Так що на пасіці тиша. Отак от. Ну, в принципі, нема нічого страшного. Якщо є корми, то бджоли, в принципі, не страждають. Вони компактно обсиджують гніздо. Так, це кормова, це розплодна. Ну, тут десь, не хочу дивитися, три, можливо, на четвертій рамочці ще трішки розплоду буде. Ну, в основному 3-4 рамки розплодні, є і 5. Три найменше сім'ї, а так в основному 4-5 розплодних і дві кормових. Такий стан на сьогодні. Вже б мали б вулики тріщати від бджоли, якби нормально перезимували і нормальна весна тепла була. А так бджоли набирають силу. Через тиждень, скажімо так, зацвіте малина. Ну, а тижнів через два зацвіте акація.
Десь так. Ну, після 20 числа акація зацвіте. Бачите, бджілка прилетіла з пилком. Тобто по пилок літають. Ну, в принципі, я дивився, так рамка корму або дві. Ну, як правило, набризк і перга. Отак от. Отакі справи на сьогоднішній день. Декілька років назад подібна ситуація була, теж був холодний травень, але бджоли вижили. Хоча тоді з'їли все. Зараз ситуація по кормах набагато краща, тим паче я підгодовую ось, бачите. Бджолки звідси вибирають. У мене мед рідкий, напіврідкий. Вони розпечатають, багато трохи порозпечатували, повибирали. Бачите, отак лазять. Ну, перед акацією я це відкачаю. Тут буде пару літрів меду собі в чай. Це минулорічний квітковий мед. Ну, все, таке коротесеньке відео. Думаю, у вас приблизно таке саме на пасіках. Може, в кого краще, може, в кого гірше. Отак. Ну, я сподіваюся, що взяток з малини, ну, не тільки малина, там ще фіалка заквітне. Зараз квітне барбарис у лісі, зараз квітне глод, горобина, але в моєму лісі цього всього немає. У мене ліс порожній. Так що бджоли тільки пасуться на чистотілі. Вон чистотіл, бачите, чистотіл. І от десь вони там збирають чистотіл. Ну, якось так. Все, бувайте, до побачення.